Привітуліки всім привітуліки, доброго раночку. Сьогодні сімнадцяте жовтня, вівторок. Я зранку якась як вижатий лимон вичавлений, їй Богу. По-перше, вчорашній дощ, різке похолодання, дуже різке. В нас холодно просто капець. Сильний вітрюган, коротше, з хати видуло все, що можна. Сирість залазе, тепло видуло. Ми позамерзали за ніч, капець як. Вранці Вова запалив опалення. Так що сподіваюся, що скоро потепліє. По-друге, я сьогодні не дою. У нас сьогодні день пропуску. І, можливо, це й на краще. Я прокинулася вранці і взагалі не зрозуміла свій стан. Начебто голова не болить, лежу, думаю, що не так. Мене нудить, мені прохолодно. Коротше, поміряли тиск, тиск сто сорок на сто. У мене таке буває не щодня, тому, тому для мене це дуже занадто великий. І тільки не зрозуміло, чому голова не болить, вона просто якась така, знаєте, як чумна. Вот. Ну, випила пігулки, випила і, щоб тиск знизити. Вона разом з мочегонним. Тепер спать хочеться. Е, випила і знеболююче, тому що, ну, яке ж кажу, таке якесь. Е, поки Вова порався, я трішки попрацювала. Ну, що я хочу вам сказати стосовно кальфастоніка. Поки я не могла його знайти, була ціла куча бажаючих. Тепер, коли, в принципі, я знайшла кальфастонік, в мене по записам записано всього три дівчинки, три людини. І ще одна Танюша писала на Ютубі, Ну, конкретно, скільки вона хоче і чи, ну, чи буде вона замовляти. Муха знову якась літа. Е, так нічого вона й не відписалася. Тобто точно замовлено поки що три кілограми. Ну, самі розумієте, брати мішок двадцять п'ять кілограмів, щоб продати три, ну, якби, розумієте. Тому сьогодні зранку попрацювала у Фейсбуці, покидала, там теж ж дуже не розгонишся. Груп багато, але якщо почати в усі групи додавати, Фейсбук блокує тебе за розповсюдження спаму. Тому шість груп поки що опрацювала, покидала туди інформацію і про кальфастонік, і про соски, які залишились, не знаю. Чесно кажучи, я, я не бачу поки що е, ну, якихось, як правильно сказати, плюсів, да, в сторону того, щоб його замовити. Е, я вже так замовляла соски, хто частину забрав, інші лежать. Так само було з кисневим порошком. Е, перший мішок розлетівся, що гарячі пиріжки. Е, потім, хто хотів там по новій, просили ще, мішок замовила, декілька кілограмів продалося, і все. Все остальне лежить мертвим грузом. В принципі, те ж саме і з формами для сиру, з килимками, з ложками з сита. В принципі, теж все і з спеціями. Я не розумію, чому я не можу до вас достукатися. Я не розумію, чому ви не хочете мені допомагати. Більшість з вас є на Фейсбуці, але по великому рахунку там дві-три людини тільки в мене є, які діляться моїми публікаціями, діляться моїми оголошеннями по своїх якихось групах, по св-, на свої сторінки розміщують, ну, діляться і все. Тобто я роблю для вас все, що ви просите, а, а для мене віддачі нема ніякої. Тому, чесно кажучи, у мене поки нема ніякого бажання зв'язуватися з оцими двадцятью п'ятьма кілограмами. Зараз ви ці п'ять кілограмів заберете чи три, А мені наша двадцять. Поясніть. У мене вже так лежить кисневий порошок. Можна самій в ванну набирати і купатися. Тому не знаю. Або давайте якось разом працювати, щоб і вам було зручно, і, і мені це було вигідно. Або я ж кажу, що мені тоді легше замовити. Да, я, якщо я буду замовляти собі окремо п'ять кілограмів кальфастоніку, наприклад, то я замовлю його дорожче. Мені він вийде дорогше, і плюс до всього та сама і доставка, і все. Але то я хоч заплачу за те, що я, ну, те, що мені потрібно, так? А якщо в мене залишиться двадцять кілограмів, а мені з них потрібно п'ять, то п'ятнадцять кілограмів хоч самі ложкою їж, як ото кажуть. Тому не знаю, поки що не знаю. Я ж покидала сьогодні об'яви знову і про форми, і про килимки, і про закваски, і про соски. Єдине, що туди забула додати, це спеції. Ну, все не, все не впхнеш і не вгадаєш, і не згадаєш. Ось так. Да, до речі, у мене ще до вас прохання. Ні, напевно, я це запишу окремим відео, може. Це до кінця не всі будуть додивлятися, тому звернуся окремо зі своїм питаннячком. Це навіть не прохання, це питання буде. Ну, ось поки що так. Я сьогодні планувала зайнятися своїми побутовими справами. Е, ну, там сирок треба буде покрити латексом. Е, їсти в нас є, що є ще курочка, є салат, є спагетті, є хліб, коротше, все є. Готувати сьогодні не буду взагалі геть нічого. Ну, якщо чесно, хочеться піти лягти, укритися одіялком, зігрітися і полежати. Що я, напевно, зараз і зроблю. Вову випроводила. Тепер можна піти і на бокову. Ну, а вам бажаю чудового, гарного дня.
Також чудового настрою на цілий день. І, будь ласочка, дівчатка, давайте якось співпрацювати. Я не можу одна працювати для вас тисяч. Розумієте? Мені потрібна якась допомога, мені потрібна якась зворотня від вас, зворотній зв'язок. Я ж не прошу багато, я не прошу у вас нічого сверхъестественного. Я прошу просто допомагати мені з поширенням інформації про, про нас, про наш канал, про наш е, аккаунт, про наші е, ну, об'яви, да, що в нас є в наявності. Просто ділитися, поширювати інформацію. Це все, е, що я просила і за що я буду вам дуже вдячна. Тому ще раз всім гарного дня і не хворійте.